Зараз, перед тим, як ми покажемо відео, я думаю, що і для телеглядачів, і для інших людей, посадовців, в першу чергу, які промишляють хабарництвом, це стане черговим добрим, добрим сигналом. Працівниками Служби безпеки був затриманий черговий, як кажуть у кримінальному світі, злодій у законі, злодій у законі, прізвище Кахідзе, друге прізвище в нього Чинчарадзе Гоча Отарович. В кримінальному світі відомий як Курша. Це черговий злодій в законі, який прибув до нас уже в другий за місяць, якого ми затримали в Україні, з території невизнаної так званої Придністровської Народної Республіки поза межами пункту пропуску і перебував в Україні нелегально. Готуємо заходи по його черговому видворенню і закриттю в'їзду в Україну терміном на 5 років. Хочу зазначити, що цей злодій у законі тільки за останніх 4 роки чотири рази незаконно перебував в Україні і видворявся. Як медом намазано, от його тягне чомусь сюди, але я надіюся, що цей візит до України буде останнім після цього видворення.